Через реєстраційне.
Ну ладно, давайте зачитаємо.
Як завжди, 22.
Так Іваха десь була.
Хто ходив, той ходить.
Слава Богу, кворум є.
І виход один. Якщо зробите номера 34, 34, буде повний зал.
Яцун попросив його зачекати трохи. Там хвилин 5 він каву бере.
Давайте починати. Кворум затримано. Шановні депутати і присутні, загальний склад ради 34 депутата. Прибуло 22, відсутніх 12. Будь ласка. 23.
Я сказав, що ви запізнюєтесь.
У відповідності до статті 26, 46, 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, як секретар Ради оголошую 62-гу позачергову сесію Обухівської міської ради відкритою.
Слава Україні! Шановні депутати та запрошені, вам розданий проект порядку денного 62-ї позачергової сесії. Вношу його на ваш розгляд та затвердження. Всі питання порядку 62-ї сесії Обухівської міської ради 8-го скликання були розглянуті на постійних комісіях ради. Перше питання про затвердження порядку денного 62-ї позачергової сесії Обухівської міської ради. Друге питання. Внесення змін до цільової програми про участь Обухівської міської територіальної громади у підготовці та виконанні завдань національного спротиву на 2022 на 2024 роки, на 2024 рік. Третє питання. Про внесення змін до кошторису програми захисту населення і територій Обухівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенних та природних характеру на 2024 рік. Четверте питання. Про внесення змін до комплексної програми утримання та розвитку вулиць і доріг комунальної власності населених пунктів Обухівської міської територіальної громади Київської області на 21-25 роки на 24 рік. П'яте питання. Про внесення змін до комплексної програми з питань будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів комунальної власності Обухівської міської територіальної громади Київської області на 21-25 роки на 24 рік. Шосте питання. Про прийняття у 2024 році з бюджету Козинської селищної територіальної громади до бюджету Обухівської міської територіальної громади коштів у вигляді міжбюджетного трансферту для комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування на проведення капітального ремонту палати героя в реанімаційному відділенні. Сьоме питання. Про внесення змін до кошторису та розподілу коштів на фінансування програми з питань благоустрою на території Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки на 2024 рік. Восьме питання. Про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 21.12.2023 номер 1097-51-8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2024 рік. Дев'яте різне. Прошу затвердити порядок денний. В цілому.
За основу, будь ласка. 25 за. Чи є якісь пропозиції, запитання, доповнення до порядку денного? Немає. Тому за основу давайте. В цілому, будь ласка. 25 за. Рішення прийнято. Починаємо. Про внесення змін до цільової програми про участь Обухівської міської територіальної громади у підготовці на виконання завдань національного спротиву. 25 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до кошторису програми захисту населення і території Обухівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру на 2024 рік. Доповідає Ленда.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги зміни до кошторису даної програми. Для реалізації заходів з нарушення фонду захисних споруд пропонується до програми пункту 6.6 внести додатково кошти в сумі 3 мільйони 300 тисяч гривень на будівництво, на встановлення захисної споруди цивільного захисту в селі Красна Слобідка.
Також перерозподіл коштів всередині програми, а саме для облаштування пунктів роздачі води та для облаштування водозабірних колонок. І визнати по першому пункту виконавцем послуг комунальне підприємство «Обухів Теплотрансбуд», по другому комунальне підприємство Обухівське водопровідне каналізаційне підприємство. Кошторис даної програми збільшився на 3 мільйона 300 тисяч і загальна сума становить 36 мільйонів 4 тисячі гривень.
Є запитання, зауваження?
Ступінки це для школи чи для садочка? Для чого не
В школі є укриття для садочка.
А, все. Я ж уточнив.
Прошу підтримати і проголосувати.
Це не відповідь.
25 за. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми утримання та розвитку вулиць і доріг комунальної власності населених пунктів Обухівської міської територіальної громади Київської області на 21-25 роки на 24 рік. Доповідає Зельора.
Доброго дня, шановні присутні депутати. Я доповідав на комісії за рахунок економії коштів для проведення тендерних процедур, а також за рахунок економії коштів з програми благоустрою. На вашу пропозицію, враховуючи припис Департаменту безпеки дорожнього руху Київської обласної поліції, Національної поліції, є прохання за рахунок розподілу збільшити в сумі 291 тисяча 100 на встановлення дорожніх знаків на нашій територіальній громаді, відповідно до припису.
Є запитання?
Прохання підтримати.
Прошу голосувати. За 25. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми з питань будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів комунальної власності Обухівської міської територіальної громади Київської області на 2021-2025 роки, на 2024 рік. Доповідає Володимир Васильович.
Ви знаєте, що до нас надійшла відповідна субвенція у розмірі відповідному на будівництво ліцею номер 2, перша і друга черга в повному обсязі. Тому є прохання в пункті 3.2 даної програми зняти кошти відповідно розмірі біля 32 мільйонів. Там залишається 149 тисяч, це те, що ми оплатили за експертизу і коригування проєктної документації у відповідності до вимог нового ДБН. А також дану програму доповнити розділом 8 За рахунок інших субвенцій, і ця сума 60 мільйонів на будівництво даного укриття в ліцеї номер 2. Прохання підтримати. Комісії не готові сказати, чи підтримати, чи ні.
Будь ласка.
Володимир Васильович, питання стосовно укриття для Обухівської дитячої школи мистецтв. Коли воно у нас буде зроблено?
Реалізація в нас кінець жовтня місяця цього року.
Тобто до кінця жовтня місяця воно має бути готове, так?
Так, да, до 50%.
Добре.
Я би хотіла від імені всієї громади і від вас особисто подякувати обласної адміністрації за таку субвенцію, яку вони нам дали. 60 мільйонів. Тому будемо працювати на благо нашої громади і в кожній ліцеї, в кожній школі, в садочки робити укриття і берегти життя наших громадян. Прошу голосувати, шановні. 25 за. Рішення прийнято. Наступне шосте питання. Про прийняття у 2024 році з бюджету Козинської селищної територіальної громади до бюджету Обухівської міської територіальної громади коштів у вигляді міжбюджетного трансферту для комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування на проведення капітального ремонту палати героя в реанімаційному відділенні. Доповідає Антоніна Васильівна Шевченко.
Шановні депутати, прошу вас підтримати прийняття від Козинської селищної територіальної громади в розмірі 200 тисяч як міжбюджетні трансферти до Обухівської міської територіальної громади для комунального некомерційного підприємства Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування для облаштування кімнати героя в реанімаційному відділенні. Прошу підтримати.
І прошу подякувати Козинській селищній раді за те, що вони з нами разом допомагають і чують, і все роблять для того, щоб наша лікарня була сама найкраща.
Такі сусіди, якби були у нас всі, то все було б дуже добре.
Всі.
А з Українкою, на жаль, ми судимось. Суд ми виграли. І вже одна амбулаторія Григорівка іде до нас в громаду. Наступне буде Красне Перше. Це завдяки нашому юридичному відділу, що у нас все починає працювати. Дякуємо теж. Що у нас сесія одні подяки.
Хто приймає кошти?
Давайте проголосуємо.
Так. Ставимо це питання на голосування. Я все подивився.
Він подивився, що
Не хвилюйтесь за Вітю. 26 за. Рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до кошторису та розподілу коштів на фінансування програми з питань благоустрою на території Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки, на 2024 рік. Доповідає Андрій Смиковський.
Економія коштів з вуличного обслуговування в розмірі 215 тисяч спрямовується в програму капітального будівництва для закупівлі дорожніх знаків по усуненню недоліків згідно актів поліції. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження? Прошу голосувати. Дякую.
Андрій Романович тобі плюсик поставив.
26 за. Рішення прийняте. Восьме питання. Про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 21.12.2023 року номер 1097-51-8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Ніна Іванівна.
Шановна президія, шановні депутати, вам пропонується внести зміни до рішення сесії про бюджет на 2024 рік. А саме, з обласного бюджету нам надійшло субвенції у сумі 62 мільйона 136 тисяч 710 гривень. Із них це іде на нову українську школу 2 мільйона 150 тисяч 851 гривня. І на цю субвенцію нам потрібно також співфінансування 30% у загальній сумі 921 тисяча 793 гривні. 1 400 000 субвенція – це на захист України. 105 тисяч – це інша субвенція, яка по програмі нацспротиву. 60 мільйонів – це в нас на відбудову Будівництво захисної споруди по ліцею номер 2. І також разом з тим з нас знімають 1 мільйон 519 тисяч, який надійшов нам на житло внутрішньо переміщених осіб у липневій сесії. Крім того, 200 тисяч у нас субвенції з Козинської громади. Вам подані пропозиції щодо цих субвенцій. Разом з тим, при формуванні в нас було закладено 32 мільйона 171 тисяча 400, 149 остається і 28 мільйонів 871 тисяча 400 – це кошти, які йдуть однією сумою на види робіт по освітній програмі. Вам надано загальний перелік, більш уточнене із конкретизацією буде після проведення на плановій сесії. Прошу підтримати дані пропозиції і надати дозвіл внесення змін до додатків.
Є зауваження, запитання до доповідача?
У мене є.
Будь ласка.
Колеги, ми завдяки субвенції з обласного бюджету маємо зараз можливість більше 30 мільйонів спрямувати на інші потреби. От. І я хочу звернути вашу увагу, що пріоритетно ми маємо закрити питання безпеки навчання дітей в навчальних закладах.
От. І ми на комісії про це вже проговорили.
Да, я це говорю, бо це важливо. І зверніть увагу, ми, наприклад, в нас не вирішене питання по укриттю, в третій школі. І зараз ці кошти, які ми там 28, 29 майже мільйонів, які в нас були на укриття, ми частково переспрямовуємо на ремонти. Наприклад, на ремонт коридорів там в ліцеї Малишка. Але ми знаємо, що в ліцеї Малишка, наприклад, укриття тільки на 450 осіб, в той час, як там вчиться майже вдвічі більше. Тобто, можливо, треба думати в першу чергу, щоб вирішити питання укриттів.
Може, не варто цифри говорити, а? Богдан Іванович.
Будь ласка, ви візьмете слово і будете перебивати себе. А зараз, будь ласка, мій виступ не перебивайте. Колеги, по п'ятій школі так само є питання з укриттями. Третя школа, школа Малишка, недостатній обсяг укриттів. І мене дивує, що ми зараз голосуємо одною сумою, всі ці кошти відправляємо на ремонти, а статті не деталізовані. Тобто я не розумію, чому ми так з тим поспішаємо, чому ми не можемо нормально це розрахувати і розуміти, на який освітній заклад, яку суму конкретно ми виділяємо. Ми просто зараз це робимо. Я вважаю, що в тій частині це не готово.
А тепер я поясню.
Я поясню.
Шановні, послухайте мене уважно. Будь ласка.
Всі школи, всі потреби, які повинні бути виконані, вони будуть виконані. Відповідаю на ремонти. Ми в Германівці провели тендер на укриття. А школи, щоб в Германівку пішли діти в школу, у нас немає. Як ми можемо пустити дітей в школу в те укриття, якщо воно знаходиться через дорогу і учаться вони, навчаються другий рік в амбулаторії, де дах тече? Це як? Ми всі дуже добре знаємо, що було в школі Германівки. Ми повинні навести там лад, щоб діти зайшли в нормальну школу навчатись. Чи ні? То нащо ми ставили там укриття? Богдан Іванович. Наступне питання. Семенівка. Дах тече, решето. Коштів ніколи не було і ми не виділяли. Сховище ми робимо зараз. Ми повинні зробити дах, щоб наші класи і школа не страждала. Наступне питання. Красна Слобідка, дитячий садок. Зачинений, чудовий дитячий садок. Ремонти все зроблено. Діти сидять у школі. Ми ставимо туди укриття. Ми відкриваємо дитячий садок. Які кошти де на ремонти пущені? Що ви баламутите людей і взагалі кажете неправду?
Капітальний ремонт підлоги коридорів, академічний ліцей номер 5, капітальний ремонт частини ремонту коридорів, академічний ліцей Малишка.
Це вже зроблено. Там вже зроблено. Це вже зроблено, це
Богдан Іванович, Богдан Іванович, подождіть, Богдан Іванович,
Як це зроблено і ми на це виділяємо кошти?
ми не виділяємо, це коригування до програми.
послухайте мене, а скажіть мені, будь ласка, де конкретизація?
Де конкретизація?
Я 30 разів сказала, що немає. Для того, щоб вивчити, може в нас піде на ту підлогу 100 тисяч. І решта піде на те,
Може таке бути?
Мені оце кажуть, вже зроблено.
чому немає, Богдан Іванович, чому немає конкретизації?
На підлогу вже зроблено.
Я на це наголосила на комісії сьогодні, Лариса Олександрівна.
Шановні колеги, ще раз доповідаю вам всім. Кожна копійка розраховується і економиться для того, щоб зробити більше і зробити якісно, Богдан Іванович. А ви вивчайте питання. На 26 вересня ми подамо розрахунки, проекти, які ми доопрацюємо і будемо голосувати. Тому не вводьте людей, як завжди, в оману, а слухайте то, що тільки що ми проговорювали з вами конкретно на комісіях.
На жаль, я не отримав відповіді. Дякую.
Ви її ніколи не отримаєте, бо ви плохо чуєте.
Скажіть, будь ласка, є на п'яту школу сума? Нема. На те нема.
Шановні, прошу підтримати це і голосувати.
Де ж конкретизація?
25 за, 1 утримався. Рішення прийняте. В різному у нас питань немає. Ще, колеги, будь ласка, сьогодні 65 років було б Володимиру Мельнику. Тому прошу зараз, після сесії, всіх бажаючих покласти квіти на кладовище Мельнику і разом пом'янути Левченка. Всі питання порядку денного вичерпані. Прошу 62-гу сесію закрити. Ще, шановні, одна новина. Той МАФ, який ми дали поставити в Григорівці п'ятачку, перерахував до бюджету, до нашого, 797 тисяч. Отак.
А інші п'ятачки по місту?
А у нас один, Ніла.